Перспективи нових стосунків на найближчі 3 місяці для самотніх. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Вам зараз дуже комфортно наодинці з собою. Ваше життя підпорядковане розуму. Ви зайняті собою, своїми справами, своїм професійним ростом. Навіть якщо б якийсь чоловік і спробував пробитися через вашу броню сарказму, в нього нічого б не вийшло. Зараз вам ото все не на часі. Другий варіант. Можна сказати, що принц на білому коні майже під дверима. А якщо серйозно, то новий роман вам забезпечений. Відносини будуть дуже емоційними, чуттєвими, буде багато романтики, як в класичних любовних романах, красиво і під музику. Можна вже купувати нову білизну. Третій варіант. Тут відносини будуть, але, скоріше за всього, це більше походить на службовий роман. Емоцій і романтики не буде, буде трохи пристрасті і ділові стосунки. Також є вірогідність вляпатися у любовний трикутник. Можна сміливо сказати, що буде цікаво. Четвертий варіант. Можливо, ви і хочете стосунків, але ж десь глибоко в душі. Так глибоко, що навіть і не видно. Ви зараз закриті від будь-яких знайомств. Вами керує страх невдачі, страх знову пережити біль і розчарування. Ви пригнічуєте будь-які свої емоції. Вам зараз краще витратити час на себе, на з'ясування, чого ви хочете, і головне подивитися своєму страху в очі і здолати його. Бережіть себе.